Поки зібралась, хотіла... Фендюша, що ти хочеш? Вийшла. Та ні, це не тобі. Це там я побачила, наче сірий. Молочка трішки ось винесу. Ну, не знаю, чи він там є, чи ні. Я оце поки зібралась вийти, хотіла попікірувати томати на вулиці. Ну, зараз сонечко виходить. Але ось, о, бачите, тут дощик намочив. Я встигла прання. Так, що у нас тут пишеться? А, відбій тривоги. Боже, цілий день, тільки оце сирена, відбій, сирена, відбій, господи. Та що ж це робиться? Так, моросить такий він дощик. Я тільки вспіла зняти прання. Сірий, ти де дівся? Нема. Отам сидів у них на отих. Ага, немає. Сірий, я сама тоді вип'ю. Де ж ти дівся? Сидів у них на парк. А, он сидить. Сірий, сірий, сірий. Сірий. Видно чи ні? Ось ось сидить. Сірий. Не хоче йти. Сірий. Сірий. Сірий, сірий, сірий. Сірий. Іди їсти. Іди дам молочка. Де ти оце був скільки? Сірий. Там ото лежить бур'ян. Так як же ж його подивитись? І він там сидить. Красавець. Так, мабуть, буде такий дощик, треба посіяти. Ну, тож я купила петрушку таку гарну кущову. Сірий, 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 сірий. Ня, не реагує ніяк. Ну, в бур'яні там сидить, ех ти ж. Що це з тобою сталося? Чи тебе Айк поганяв? Га? Сірий? Ня, ніяк не реагує. Ну, все. Значить, не голодний. Якби був голодний, то прибіг би. Ну, хай сидить. А красуня ось. Красунечка, будемо гулять? Мені так хотілося попікірувати на дворі. Ну, мабуть, не вийде нічого в мене. Так, і що в мене тут росте ось о, одинока фіалочка, бачите? Молоко вип'ю сама, раз не прийшов. Дивіться, як оце вчора було тепленько. І сьогодні так нічого. Плюс дев'ятнадцять навіть. Ну, піднявся вітерець. І дивіться, як підросли мої нарциси. Зараз я таки висію петрушку кучеряву. І, може, таки на дворі попікірую декілька томатів.
Тільки був відбій і знову тривога. Ну, ну, не те, що через п'ятнадцять, а, мабуть, через десять хвилин. Це жах якийсь. Ну, ви, ви бачите, що робиться. Ой, господі. Фендюш, ти куди пішла? Я зараз хочу таки посадити петрушку. Взяла сапку оту, яка важка. У мене є легенькі. Ну, а це така, що рівчачки робить. І оце ж, щоб порівняти, отут у мене ж тут посаджено ось чебрець, ось звичайна петрушка, рута, меліса, м'ята. Отут забула, що посадила, треба подивитися в відео. І далі, здається, щавель я садила, і ще щось. Ну, а тепер оцю ж хочу, як би ж її так, може, осюди рядочок посадити. Чи отак понад цим? Ні. Мабуть, таки оце отут. Отак я її висію, цю петрушечку. Отак. Це ж, о, я навіть не бачила. Мене персик ось пускає. Так, оце треба зрізати. От, а це зелененький. Ну, слава Богу, це в прошлому році Артем посадив. Я думала, що вона так швидко цей персик виросте, воно щось слабенько він росте. Ну, нічого. Так. Так, я перчатки не взяла, а тут ось мокриця. Та знаю я, що там з неї якась дуже велика користь, але я щось не гуглила, треба погуглити та почитати. Раніше пам'ятала навіть, а зараз і не пам'ятається. Отак. Ой, там ще треба нижче. І трішки, трішки нерівно в мене. Красуня бігає, гуляє. Ну, мабуть, мені сьогодні не вдасться на дворі попікірувати, бо дощ таки моросить потихеньку. Ось ось щас хоч би дав мені тут висіять. Я не знаю, скільки чи в мене хоч тут вистачить на цей рядок, но я почну тут з краєчку.
Поки земля волога, і якщо дощик намоче, ще буде краще. Отак. Ну, до кінця зроблю. А потім, де закінчиться, то я вже паличку поставлю. Так, оце буряк. Ну, що ти дощ розляпався, дай мені попрацювати. Та я справлюсь, поки він розляпається. Так. О, все. Скручуємо. Хух. Що це я задихаюся? Не товста, а сердечко щось шалить, мабуть. Щось і Наталя там захандрила. Так, ладно, це довго, я потім його замотаю. Зараз посажу. А щоб посадити, мені треба отут підтоптати. Ви теж так робите? Чи тільки <laughs> я оце? Так, дощ, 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 дощ. Капає, капає. О. Це щоб насіннячко те не провалювалося аж під низ туди. Воно тоді легше вийде, бо ще ж його й загорнем. І не знаю, у мене петрушка довго сходить. Так. Від теля начну, я вже говорила, наскільки вистачить. Так, де вона? <laughs> Фендюшка заховалася від дощу. Ой, тут же зовсім-зовсім мало. Ну, я забрала, там була одна оце всього пачечка, і я її всю забрала одну. Більше та, там була тільки інша, така, як у мене, звичайна. Ой. Так, де ти тут? Дірочку зробила. Може, і вистачить. Так, буду сіяти. Ну, так все рівно ж мені треба буде взяти перчатки і руками загорнути. Ну, то я не, не додумалася. Ну, вистачить мені, може, ще й лишиться. Я всю пачку тоді і не буду сіяти. Так. А він то пускається, то ось вже прекратився. Хух.
Хай буде. Ну, це і все. І ще й буде тут. Ну, грам, грам лишився точно. Так, зав'яжу. До якого? Ух ти! Написано, що це з Італії. А? Нічого собі, Італія. Ну і добре. Два грами. А, до двадцять восьмого року. Та! І ще пригодиться. Зав'яжу. Головне тут потім оце палички поставлю, щоб нічого більше не посадити. Так, я пішла по рукавички. Отут піду. Мабуть, не буде діла мені попікірувати на вулиці. Дивіться, яке заходить. Зараз хоч би я встигла загорнути і піду додому. Ну, може, на віранді спробую там трішки попікірувати. Правда, на вулиці було б набагато краще. Ну, що ти зробиш? Щось, бачите, що заходить, і сирена не прекратилась іще. Так, мені треба ще палички поставити там. Та встигаю я нічого. Так, оце тут, це я, ого, потім скручу, а оце отак отут, поки вилізе та петрушечка. От, і я її не дуже буду притрушувати. От. Так, машини мотаються. Так, поливати не буду, зараз дощик поліє. Я думаю, що він тут зараз піде. Ну, ось так. Захотілося мені. У мене колись вона була, а потім, коли Віка сказала, що вона не любить петрушку, я, мабуть, навіть і цю не хотіла. Думаю, а хто її буде їсти? Я одна. А тоді дивлюсь, Артем їсть. Думаю, а літом, я думаю, вони тут будуть. Я сподіваюсь. Отак. Красуня, ти вже хочеш додому? Ні? Гуляй, було тепліше, зараз. Так, оце ж щось поставила, якийсь рядочок. Ой, треба, нема коли подивитися свої відео, де в мене там що посаджено. Ой, це ж ціла проблема.
Так. Ну, ось. Все. Тут буде стежечка. От. Що? Красуня? Ой, тебе там видно чи ні? Я не знаю. Ой, що ж тут у мене сходить? Не знаю. Ну, я думаю, що це щавель, а оце я пересаджувала старий сюди з корінцями. Так, ну оце тут так буде стежечка, може я тут якісь дощечки покладу, щоб воно було так, нічого. Ну і зараз я, ось дивіться, який кущ у мене. Ну, це вже можна брати і салатик робити. Руту треба обрізати, ось вона дасть мені тут. Я так і люблю її в чай класти. Так, а що це я тут копала, не знаю. Ну все, оці палки штирі прибираю, закутаю і все. А, ні, не все, оце ж треба зрізати. Зараз піду сікатор візьму. Зараз нема дощу, ну там таке йде, що, ну, я думаю, що встигну. Пішли в гараж. Пішли, пішли, візьмемо сікатор. Він теж затупився вже. Чи треба новий, чи цей якось треба. Ну, а хто його наточе? Пішли, пішли. Квіточки нюхаєш. Встигнем, може. Так, ці пляшки позбираю сміття, вони вже свою роботу зробили. Я познімала. Біжить, біжить. Так, куди ти пішла? Я не додому. Я в гараж. Ой, а тут заходить. Та встигну я це зробити. Дивіться, яке заходить. Аж страшно. Давно такого не було. Ви думаєте, я встигла щось зробити? Дивіться, який дощ пішов. Ось. Прийшла сусідка Наташа молоденька, там поруч живе, я казала, тера у них овчарка, і принесла мені ось примули. Ну, звичайно ж, ми поки трішки постояли, побалакали, він як хлинув, то я ось і землю, і, і сікатори забрала в віранду поки що. Ну, це вже я не встигла навіть персика зрізати. А це ж хотіла там загребти, взяла. Ну, не вийшло. Ладно, це хай тут стоїть. Воно з землею, то завтра висаджу, поділю. Вона каже, там уже квіточки вилазять. Ось такий у нас дощ. Бачите, зайшов отой чорний, що. Ну, хай іде. Якраз я встигла висіяти петрушечку.
А оце ж винесла з другого поверху сюди. Ну, я думала, на вулиці буду це робити. Оце ж мої томатики вже такі, що треба їх розсаджувати, ну, розпікірувати. От. Ну, я хотіла на дворі, бо тут, ну, не хочеться землею тут трусити. Ну, не вийшло. Хай стоять поки що. Тоді завтра, може, якщо, якщо дощу не буде.
Так як на дворі пішов дощ, то я вирішила оце, накрутила фрикадельок, це буде в мене на чотири супу. І грам триста я в морозилку просто поклала, думаю, пельмені зроблю. І зараз розберу ще м'ясо, а потім хочу вийти подивитися, вроді прекратився дощ, припинився. А то Наталя телефонує, була ж молнія і грім, а вона каже: Тоня, це що, бомблять чи молнія та грім? Кажу, ні, це грім, заспокійся. Але, говорю, сирена теж. Ну, оце такий сьогодні в нас день.
У нас з'явилось сонечко після дощу, але в центрі міста там таке захмарило і теж йде, мабуть, воно знову до нас повернеться. І я взяла, оце ж тут у мене лопата, я не буду сапкою, а лопатою розсажу оці примули, що Наташа мені, ой, страшне відтіля принесла. Зараз в мене є тут місце. Вона сказала, щоб я їх розсадила, бо їх там багатенько, але вона не впевнена, що вони жовті, як я хотіла. Тому я зараз розсажу, а зараз спробую, може не видно, це ж у мене такий тут секатор. Чи він працює? Три секатори, і я не, не можу з ними вправлятися. Так, а чекати Артема. Ой, Господі, а треба зрізати оце. Воно сухе майже. О, обломилося. Ну, все. Так, я потім його замажу. Поки що тільки так. Це ж так. Беру, потім, оце якщо так покладу тут, то воно так буде і лежати до, до завтрашнього ранку. То я хоч покладу на вікно, отут. Фендюшка теж вийшла. Ну і зараз я швиденько розсажу. Наташа каже, що вони вже там квіточки викинули. І я зараз, отут у мене є місце. Вони не такі великі. І ось можна навіть по одній. Ой, дякую, Наталочка. Ну, це ж сусідка.
Тоді в ті роки всіх називали Наташею. Моя дочечка теж Наташа. Ой, Боже мій. Так, оце тут. Тепер ось отут можна. Угу. Ну, що я хочу сказати, земля тільки зверху промочилась, бо вона внутрі, всередині теж була мокра. О, так. Оце. Земля, звісно, у нас ой, чорна. Оця така важка. Ну, я сюди нічого не додаю. Угу. Так. Де тут ще можна? Отут два можна посадити. Хай розростаються. Ось. Під вечір вийшло хоч сонечко. О. Ну тут ось маленькі, це разом отак посажу. І буде в рядочку. Гарно. І не забула Наташа. Це ж я осінню ще говорила, тільки вона каже, Тера їх повитоптувала, то я не знаю, яка. Ось уже хризантеми тут починають. Так, а це що? Це ж теж ось примула. А чого вона так далеко? Зараз я її посажу як треба. Отут. Тут трішки м'якче, ми тут з сином багато піску сипали. Він мені допомагав. Дочечка казала, баб, мам, я не огородник, но поливать я буду. Так, де ж ще, щоб так же ж воно? Отут можна. Тут хоч і хризантеми, але вони поки вилізуть, а ці вже відквітують, і тіньочок буде. А тут я перешагну. Ось які. Скільки тут можна. Так, оце так. О. Кажу, Наташа, горщик же ж, давай я тобі верну. Та не треба, він дирявий. Ну, я їй потім щось дам. Зараз покладу камінець, щоб він не полетів. Потім, що вона захоче, я їй дам. Так, тут посадила. Скільки ж тут іще можна розділити? Один. І тут можна ще розділити. О, три кущики. Ну, оце тут ще можна. Угу. Так, тут можна ще навіть хай ростуть зараз. Угу. Можна навіть отак, хай набирають сили.
Ну, що я не зробила, тільки це. Я ото там хотіла грабельками загорнуть, бо мені подобається, коли так, це хризантема. Отут можна. Ой, і десь іще приткну. Та треба шукати де. Ну, мені подобаються. Це що вони, якби вони були в теплиці, вони б уже тут в теплиці квітували. А так, звичайно, так, тут теж дві можна роз'єднати, значить три. І де я їх посажу, щоб вони не мішали. Ух, навіть не знаю. Де ж, де ж, де ж? Там не можна, чи можна? Ось отут. Поки та хризантема почне, вони мені тут будуть в тіньочки. Отак. Ну, таки добренько мокра. Ну, вона і всередині була мокра. Так. А тут теж дві. Ну, добре, піду аж в край. Десь отут знайду місце. Можна отут. Ось так. Ну, я їх дві посажу, бо нема де вже, хай ростуть. Це якби я знала отут, як у мене. Ну, я вже не пам'ятаю. Повилазять, тоді я порозсаджую. О, оце же ряд тут. Я навіть не знаю, скільки їх тут. Ну, багатенько. І тут же в мене квіти посадила. Ну і нічого, що я там не грабельками не загребла. Дощик помочив і воно нічого. Отак у нас. А ти що, Фенді? Так, я, здається, віднесла ніж, чим почистить. Значить, біля гаража почищу. І забрати оце ж ножниці, оці сікатор, щоб він тут так і не лишився. Гуляй, тепло, тепло. Зараз зателефонуємо ще Лілі, вона щось телефонувала, а я їй не змогла відповісти. Дивіться, скільки у нас налило. Помило мені тротуарку. Так чи ні, Фендюш? Помило нам тротуарку. А ти не хочеш зі мною в гараж? Я буду йти в гараж. Ой, а, а на вулиці так свіжо-свіжо. Добре.
Ну, зараз віднесу все в гараж, лопату почищу і слава Богу на цьому. Красуня, ти теж зі мною йдеш? Да? Чи ні? Лопату треба чистити. Тут було трішки притряхло, думала, що наведу. Ну, трішки підсапаю, щоб гарно було. Уже можна відкривати навіть ці, вже ж морозів не буде. Туї. Тут у мене туї західні. Так, де ключ? Та я зараз відкрию. Так, перчатки грязні, але вони висохнуть потім. Витрушу і все буде добре. Так, ти, як завжди, хочеш зайти? Ну і що ти тут забула? Я отут поставлю, не буду я далеко ходити. І перчатки <laughs> зніму тут. Ой, щоб не вимазувати руки. Так. Ну, вже сьогодні, звичайно, завтра попікірую. Може, я подивлюсь там по прогнозу. Якщо, то вже на веранді буду. Ой, дуже мокро, лопатка грязна. Де ти там пішла? Там нічого немає їстівного. Так, оці візьму. Зараз відкрию. І вже можна буде оце слідуючий раз на сміття. Ну, цю може і оставити. Дивіться, яка гарна. І вона аж квітує. Я зараз ближче покажу. Я навіть не, не думала. Оце ж треба тепер якісь відціля забрати. Оце хай, не знаю, як вона тут заросте. Ну і що? Хай росте. І ця зелена, гарна, дивіться. Оце мої туїчки західні. Ой, а тут прямо вилізла, Боже. Що це робиться? Угу. Ну, корінців ще немає ось. Вилізла вона, ну, можна відціля її буде прибрати. Хай ще поки тут, поки пусте корінці. Ось як вони збереглися за зиму, я дуже задоволена. Ну все. Це, це в сміття все.
Це ось от теж сміття. Так, все. Виходь. Хай тут поки що. Так, перчатки не треба. Ой. Ну, на цьому все. Гарні. Ну, це дуже близько вони тут сидять. Ну, я туди хочу. Ну, і тут багато буде. Ну, туди хочу перетягнути якийсь. Красуня, гуляй. Гуляй на вулиці. Гарно ж, гуляй. Гуляй, моя красунечка. Ой, ну, давай. Ти моя така хороша. Ой, ну що? Ой, ой. Це що? Це що ти? Їсти хочеш, мабуть, да? А лапки грязні, надо мить. Ну, от знову тривога. Ось я хочу ж вам показати. Дивіться, зараз ось сюди стану. Ось дивіться, як вона квітує. Бачите? Ну, це ж надо. І зелена-зелена. Гарна буде.